У Анастасії Кучеренко наразі 10 дорослих собак та троє цуценят. Вони мешкають на подвір'ї. В хаті ще більше трьох десятків котів. Тварин жінка почала забирати із вулиці 4 роки тому. Каже, годує, лікує і доглядає за ними сама.
Десь сотню тварин я вилікувала лише від вірусних хвороб і 300 тварин прилаштувала всього. Оце рижуля 1,5 року десь приблизно назад знайшли в зав'язаному мішку разом з іншими.
Лише від початку року, каже Анастасія, на стерилізацію безпритульних собак та кішок витратила майже 15 тисяч гривень.
В основному стерилізую в клініках. Стерилізація в середньому 500 гривень для волонтерів, так як я багато тварин стерилізую. Деяких стерилізувала в муніципальному притулку.
Стерилізація – то найкращий та найгуманніший спосіб регулювання кількості безпритульних тварин в місті, розповідає зоозахисниця Руслана Кравченко. 2018 року Вінницька міська рада відкрила муніципальний притулок. Однак, каже Кравченко, сьогодні зоозахисникам доводиться звертатись в приватні клініки і стерилізувати собак та кішок за власні гроші. Чому так відбувається, близько двох десятків зоозахисників прийшли запитати у міської влади.
2,9 мільйона повинно вистачати, але не вистачає. Ситуація з безпритульними тваринами в місті стає критична, тому що волонтери, люди повинні за своїм рахунком і лікувати, і стерилізувати. В своїх вимогах зазначила, що провели фінансовий моніторинг роботи Вінниця Зеленбуд, куди і як розподілилися ці кошти, куди вони поділися, якщо їх нема. Тому що муніципальний притулок на балансі Вінниця Зеленбуд.
За коментарем щодо фінансування муніципального притулку для тварин Суспільне звернулося до директора міського комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» Ігоря Любовського. Він по телефону сказав, що коментар надасть у вівторок, коли розбереться в ситуації, зараз у відрядженні.
Я повинен розібратися і прокоментувати сам. У нас притулок сьогодні один із найкращих в Україні.
Не готові коментувати ситуацію і в муніципальному притулку. Його очільник Микола Похолюк телефоном Суспільному сказав, що не може надати нам інформацію ні по кількості тварин у закладі, ні скільки їх було стерилізовано з початку цього року.
Давайте я з вами поспілкуюся потім, коли буде офіційна повністю інформація.
На сайті Вінницької міської ради ми знайшли інформацію, що у період з 2016 по 2021 роки на реалізацію програми регулювання чисельності тварин гуманними методами з бюджету територіальної громади виділено майже 3 мільйони гривень. На 1 червня 2021 року працівниками муніципального притулку відловлено 1360 собак, 1298 прооперовані. Ми залишаємо можливість прокоментувати ситуацію, що склалася всім сторонам, директору муніципального притулку Миколі Похолюку та очільнику Вінниця Зеленбуду, на чиєму балансі притулок, Ігорю Любовському. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.